Кое-що понакидаємо. Трошки хвіст. Правда, пом'явся в ящику. Наверно, буде кремачатка таке мале. Це старушка. Старушка. Ох, як змія. Як змія. Цьому хвіст покрасив, щоб видно було. Вроді голубок. Ще й пера в крилі не міняв ще. Ще молодий, тільки перестав пищати. Вперед, парні. Це біленька вроді голубочка буде. Сизенька теж молода голубочка. Це тільки перо поміняло. А це теж. Теж тільки перо поміняло. Ще й не а одне, да? Вперед! Ну, цього треба було б вже й не ганяти голуба Сезарика. Заробив, щоб остатися. Ну, хай ще трохи політав. Хороший голубок. Сизий. Хороший. Так. <clears throat> Будемо шукати тепер їх. Але ж тут кругом сонце світить. Ну нічого, якось зараз із-за деревини. Ось вони вже. Ось вони де. Це сизий тут, то, що останнього кидав. А то оті парні. Ті парні ото там, але сонце якраз світить, їх поганенько буде видно. Ну, але вітер поривчатий.
Поривчатий вітер. Навряд чи високо вгору підуть, хоча треба було цього сизого разом з ними кидати. Він на 100 метрів нижче літає. Ось він. Цей сизий. А ті аж оно де. Це де аж ось сюди вони. Четверочка. О, пішли вгору. Ну, не підуть, пішли, ловко пішли. Ловко. Видно, там поток той, що треба. Сезарик. А що то ще? А, хіба я ще якесь біле. Забув, скільки я біле якесь до нього підійшло. До сизого. А вверху чотири. А там чотири. Де цей холодок? Ой, блін, там сонце буде. Щас, щас. Отут чотири тільки ж. Тільки ж як їх. О, аж оно де. А то там чотири штуки. Хрен їх уже понаходиш. Високо капець. Ага, ось якесь білофосте, це молоде кримачо. Але ж там із ним отут, ага, ось вони. Ото там вони. Воно там. Десь чи яструб, щось тікають ці внизу. Хто куди. Ага, і сизий тікає, і біле. Незрозуміла ситуація. Так, де сизий наперед. Ось біле стріляє щось. Не пойму. Ладно. Ці внизу, а де ж уверху? Чи шпак якийсь їх злякав? І високо капець, блядь. Ось все, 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 все там. Воно на білій хмарі, а то на білій хмарі, а то вони.
Ну там, конечно. Висота, блін, не знаю я, скільки нема в мене дальноміра. Дальноміра немає. Але. А чим я їх бачу? Ну, це все більше. А чим я бачу? А, як виходять на білу хмару, то їх видно. Звісно, оце тут зараз сонечко трохи. А тут зараз їх трохи буде видно. А це тут. Як на білій хмарі. Там біленьке. Двоє, мабуть, білих. Одне трохи ззаді, ось тут біле. На білій хмарі ми його не знайдемо. Двох бачу. Трьох. Бачу трьох. Бачу трьох, але показати їх. Як їх показати? Ось сюди. На білу хмару виходить якесь темне. В общем, такі польоти, товариші.